А далі про ситуацію при фронтових районах Харківщини. Долучаємо до ефіру Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Від нього дізнаємося про оперативну ситуацію у регіоні. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Так, вітаю, добрий день.
Тож, власне, з оперативної ситуації давайте і розпочнемо. Розкажіть про наслідки обстрілів. Наскільки відомо, Куп'янщину обстрілюють щодня вороги.
Так, дійсно так і є. І вчора були пуски кабів і прилітало по громадам. На щастя, це було поза межами населених пунктів, тому можна сказати, що постраждалих не було і руйнувань не було. Але ця ситуація постійна. Ворог застосовує будь-що для того, щоб руйнувати населені пункти. Активно застосовує FPV-дрони, там у них нові з'явилися оці молнії, які літають постійно. І вчора було влучання в будинок в населеному пункті Курилівка. Тобто можна сказати, що ситуація залишається, як і була, напружена, вона небезпечна, тому станом на сьогодні розглядаємо і плануємо ще більше посилити заходи з евакуації, тим більше, що у нас на лівому березі так само залишається приблизно 1600 мешканців, яким, як на мою думку, конче необхідно виїжджати, тому що не треба чекати, поки там ситуація загостриться ще більше і будуть проблеми логістичного характеру. Ну і ми бачимо, що ворог активно намагається просуватися в напрямку населених пунктів Дворічна, в напрямку населених пунктів Синьківка. І бачимо, що по цим напрямкам так само нам потрібно буде більш активно працювати щодо евакуації, тим більше, що от за останній час, якщо говорити по Дворічанській громаді, Кіндрашівській громадам, то ми бачимо, що люди реагують на загострення ситуації, і з цих двох громад починається рух, і люди звертаються за евакуаційними автобусами, тобто залучаємо тут волонтерські організації, допомагає нам тут і обласна військова адміністрація дуже сильно, тобто люди поїхали. Але втім, от Куп'янська, Курилівська громада, Петропавлівська громада, там, де ситуація загострилась ще достатньо давно, от, наприклад, завчора жодної заявки не було щодо евакуації, і, відповідно, завчора ніхто не виїхав. Сьогодні будемо дивитися, як буде проходити евакуація. Але є певна тенденція, яка ну, не дуже гарна з точки зору безпекової ситуації. Ну і сьогодні дуже Добре ми відчуваємо лінію фронту і от по тим населеним пунктам Дворічна і Синьківка чутно канонаду, тобто там точаться бої, і відповідно розуміємо, що безпекова ситуація в найближчі дні точно не покращиться, і тому будемо всі, як я сказав, наші зусилля направляти на те, щоб доводити якось до людей, стимулювати їх для того, щоб вони приймали рішення та виїжджали все ж таки більш безпечні території Харківської області або навіть України.
А як, власне, можна їх стимулювати? Які можна аргументи знайти для людини, щоб вона таки ухвалила це рішення і покинула небезпечну територію?
Ну, перш за все, це умови розміщення в зоні евакуації, це та допомога, яка буде надаватися і обласною військовою адміністрацією, і благодійними фондами, міжнародними організаціями, волонтерськими групами. Та підтримка, яка надається, вона достатньо суттєва. Тобто потрібно просто доводити це до людей, щоб вони розуміли, що вони не будуть покинуті, що вони будуть з постійною такою підтримкою знаходитись або в місті Харкові, або десь далі. Ну, це от основне, що ми можемо їм запропонувати, але вони люди дорослі, вони мають приймати рішення, просто покласти на терези власне життя і можливість все ж таки жити в більш безпечній ситуації і ще й з допомогою, і просто прийняти рішення. Ну і, на жаль, інший чинник, який суттєво впливає, те, що я теж сказав, це посилення обстрілів, прильоти, тобто активізація ворога, воно так само впливає, але, на жаль, не на всіх людей впливає це загострення, тому не всі вважають за потрібне одразу приймати рішення.
Пане Андрію, дуже дякую, що відповіли на наші запитання. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. 20